Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Катерина Еш, джерела пабліка ВЧК ГПУ підтвердили, що радник Путіна просуває ідею, що новим главою РФ має стати його дочка. Нібито радник російського диктатора Михайло Ковальчук активно переконує у цьому як самого Путіна, так і його дочку Катерину Тихонову. Інсайдери заявляють, що одна з тих жінок повинна піти на позачергові президентські вибори 2026 року як незалежний кандидат. Це дуже не подобається Патрушеву, який, за даними джерел, був ініціатором аварії джета Путіна, де нібито загинув його син та одна із коханок. Патрушев прибирає владу до своїх рук. А ось що пише ще один телеграм-канал, просуваючи конспірологічні теорії. Москва після зникнення президента, що понад два десятиліття правив залізною рукою, Російська Федерація занурилася в міжвладну боротьбу, де основними гравцями стали Марія Воронцова, офіційно дочка науковця, неофіційно донька диктатора, Микола Патрушев, очільник Ради безпеки, колишній керівник ФСБ, сірий кардинал внутрішніх змов. Воронцова дочка трону. Після зникнення батька Воронцова активно заходила в публічний простір, проводячи конференції, висуває в державному телебаченні, заявляє про право народу на стабільність і натякає на передачу відповідальності і спадок. Я виросла поруч із лідером. Я знаю, як працює система. Я не дозволю, щоб її захопили ті, хто хоче розвалити країну зсередини. Навколо неї формується група технократів, лояльні міністри, частина державних корпорацій, навіть елітна жіночка гвардія. Патрушев страх хаосу. Поки Марія грає у відкритість, Патрушев працює мовчки. Його карта – контроль над ФСБ, СВР, частково ГРУ, лояльність силовиків, командирів ПВК та прикордонників, запас компромату, архіви спецслужб у вигнанні, що повертаються. Це не перехід влади, це переділ системи, і у цій системі немає місця для спадкоємиці. Патрушев оголошує тимчасовий перехід уряду стабілізації, де сам виконує обов'язки президента до вирішення надзвичайної ситуації. Перше зіткнення – контроль над медіа. Воронцова бере під контроль РТ, «Ізвістія» за кілька регіональних каналів. Патрушев відповідає блокуванням інтернету, арештами журналістів і технічними збоями. Трансляція СБУ, яке ще донедавна мовчало, заявляє, гра у відкритість завершена. Вибір армії – ключовий момент, позиція Генштабу. Дві з трьох армійських груп оголошують підтримку Радбезу. Частина військових у Чечні, у Далекому Сході виступає на залітному легітимному спадкоємцю. Внутрішня військові розділені у Ростові, стрілянина між підрозділами. Другий удар – ніч арена. Вночі силовики, лояльні до Патрушева, штурмують один із офісів фонду наукового майбутнього, який працює, контролює Воронцова. Арештовано 14 осіб. Зник один із її радників. Колишній генерал СВР Марія йде у підпілля, транслює звернення через ютуб-канали. Мій батько створив цю державу, вона не належить чиновникам в архіві, вона належить людям, і я захищатиму їх. Апогей. Патрушев скликає надзвичайну державну раду, проголошує введення режиму спеціального реагування, де забороняє будь-яку діяльність структур, пов'язаних із персональними династіями. Армія стоїть за ним, ФСБ повністю лояльна. Марія в еміграції або під домашнім арештом. Царства не Передаються за генетикою тільки через страх або перемогу. ПАТРУШЕВ виграє, але це нестабільність, це фінальний режим виживання, де править не президент, а тінь. У нього немає харизми, але є інструменти, а у неї була кров, але не армія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.